Використовувати антибіотики тільки в крайніх випадках, а то й зовсім відмовитися від їх вживання, закликає українців Всесвітня організація охорони здоров'я. Про надмірне зловживання українців антибіотиками і загартованість організмів до їх впливу йшла мова на засіданні круглого столу Комітеті з питань охорони здоров'я. Перед світом постала нова серйозна проблема – стійкість бактерій до антибіотиків. Чим сильніші препарати людина вживає, тим ще сильніших потребує імунна система у разі захворювання інфекційними хворобами. Мікроорганізми набувають нових видів резистентності, а спектр дії протимікробних препаратів постійно звужується.
Я дуже сподіваюся, що цей круглий стіл буде конструктивним, професійним і стратегічно відповідальним.
Причиною такої проблеми стало надмірне і безконтрольне застосування антибіотиків у медицині, ветеринарії та сільському господарстві, а також їх потрапляння у ґрунт і воду. За статистикою, у світі щорічно використовується близько трьохсот тисяч тонн антибіотиків. Через цю проблему значно страждає економіка. Щороку тільки у Європейському Союзі вартість лікування резистентних патогенів оцінюється приблизно півтора мільярда євро на рік. Загалом на боротьбу з цією проблемою щорічно йде два відсотки світового В В П.
Якщо говорити про масштаби проблеми в п'ятнадцятому регіоні, то лише в європейському регіоні ВООЗ, який, як ви знаєте, нараховує п'ятдесят чотири країни, двадцять п'ять тисяч смертей на рік безпосередньо, офіційно, на підставі офіційних звітів, пов'язані з проблемами антибіотикорезистентності. А також ці проблеми спричиняють до двох з половиною мільйонів додаткових днів у лікарнях, що також лягає величезним тягарем на економіку країн.
В Україні проблема ускладнюється відсутністю фіксування внутрішньолікарняних інфекцій, продажем неякісних антибіотиків або підробок та проведенням антитерористичної операції на Сході, де масово поширені інфекції туберкульозу та гепатиту С.
У нас э, вопрос мониторинга внутрибольничных инфекций в Украине практически не ведется. Те статистические данные, которые дает нам сейчас Министерство здравоохранения, говорят, что у нас практически нет внутрибольничных инфекций, в отличие от того, что э, западные страны, э, Соединенные Штаты показывают гораздо более высокий уровень выявления этих, этих инфекций.
В ідеалі, зауважують експерти, антибіотик мають виписувати пацієнтові виключно лікарі, миттєво направляючи рецепт до аптеки за допомогою електронної системи. Утім, фармацевтична та рекламна індустрії ще не скоро дозволять це зробити. Тож з громадянами потрібно проводити роз'яснювальну роботу, а в медичних навчальних закладах змінювати учбову програму.
Нам нужно создать группы реализации стратегии рациональной антибиотикотерапии. Что это такое? Действительно, первичный уровень должен иметь четкий список антибиотиков, которые они имеют право назначать. Все. Все остальное – это госпитальная часть. Но, но не просто в клинике кто-то пришел и назначил антибиотик в интенсивной терапии, который ему захотелся. Исключительно в составе мультидисциплинарных групп, как во всем мире, как требует ВОЗ.
В Україні наразі не існує національної стратегії з правильного використання протимікробних агентів в медицині та ветеринарії. Такий план дій, на думку членів комітету, має бути обов'язково розроблений. Крім того, учасники круглого столу наполягають на посиленні контролю за призначенням антимікробних лікарських засобів та їх відпуском в аптечних закладах. Якщо не вжити відповідних заходів, як в Україні, так і в усьому світі, то до дві тисячі п'ятдесятого року від даної проблеми може померти триста мільйонів осіб.